Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зробити разом зі мною пальчикову гру, яка має назву «Я спіймаю метелика». Давайте приготуємо наші ручки та почнемо. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Молодці, гарно справляєтесь. Давайте ще раз повторимо. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю. А метелик не схотів, геть від мене полетів. Молодці! Дуже добре! Бажаю вам гарного та мирного дня! До нових зустрічей!